Жахлива трагедія у США. У Шарлотті, штат Північна Кароліна, у трамваї жорстоко вбили молоду українську біженку, яка врятувалася від війни та намагалася збудувати нове життя. Напад був випадковим, без жодного мотиву. Ця історія шокувала американські ЗМІ.
У Шарлотті, Північна Кароліна, ведеться розслідування жахливого випадкового вбивства, яке сталося минулого місяця в міському легкорейковому транспорті. Жертва – жінка, яку ви зараз бачите, 23-річна українська біженка, яка приїхала до США після російського вторгнення в її країну. Ці нації. Алісія тут. Алісія, я бачив це відео. Це розбиває серце. Розкажіть нам, що сталося.
Це настільки болісно і тривожно для багатьох людей, не лише для тих, хто, знаєте, у Південній Кароліні, а й для всіх, хто користується громадським транспортом, а це мільйони людей. Це викликає занепокоєння. Поліція заявила, що це насправді був випадковий напад. Вбивство сталося 22 серпня в престижному районі Саут-Енд міста Шарлотт. Відео з камер спостереження, про яке ви говорили і яке було оприлюднене Charlotte Area Transit, показує, як 23-річна Ірина Заруцька заходить у вагон легкорейкового потяга і сідає перед чоловіком, якого тепер ідентифікували як 34-річного Дарло Брауна-молодшого. Майже через 5 хвилин Браун дістає складений ніж. Здається, він грається з ним або рухає його туди-сюди, а потім нападає на неї. Поліція повідомляє, що Браун завдав Заруцькій 3 удари ножем, включаючи смертельний удар у шию, після чого пройшов через увесь вагон і вийшов. Поліція транспорту прибула на місце нападу за кілька хвилин, але вона вже була мертва, і це було офіційно підтверджено. Брауна заарештували та висунули обвинувачення у вбивстві, а поліція Шарлотта повідомляє, що він бездомний. У нього великий кримінальний досвід. Його останній контакт із поліцією був ще в січні. Йому було висунуто обвинувачення у неправильному використанні служби 911 під час очевидного психічного епізоду, але його так і не госпіталізували чи ув'язнили. Поліція продовжує пошуки у цій справі, але це не змінює того факту, що це було вбивство і воно було жорстоким.
Дивлячись на це відео, все сталося так швидко, що кажуть представники влади.
Є багато обурення, і тому представники влади намагаються реагувати. Як і слід було очікувати з боку громадської безпеки, ми часто чуємо це від міських чиновників у Шарлотті. Мер Шарлотти у суботу оприлюднила заяву, в якій, зокрема, сказала, що вона спустошена смертю Заруцької і, цитую, замислюється над тим, як насправді має виглядати безпека у місті Шарлотта. Експертка з питань права та правосуддя News Nation Дженніфер Куфендор учора поспілкувалася з Р. Келлі Бісон у програмі Prime і сказала, що коли йдеться про ці випадкові неспровоковані напади, особливо у громадському транспорті, мало що можна зробити.
Такі напади на потягах, у метро, у громадському транспорті трапляються досить часто, і для мене це свідчить про деякі речі, які, сподіваюся, ми зможемо взяти до уваги. Намагайтеся не сидіти так, щоб за вами були люди. Намагайтеся не користуватися мобільним телефоном. Спробуйте бути максимально уважними до свого оточення. І це жодним чином не є звинуваченням жертви. Йдеться про те, що нам слід зробити висновки з цього злочину.
Так, це дійсно дуже слушні поради. Варто зазначити, що у Квін-Сіті, де це сталося, спостерігається нестача поліцейських. Речник транспортної системи Лінк у Шарлотті цього тижня повідомив, що їм не вистачає майже 15% співробітників від тієї кількості поліцейських, яку вони вважають ідеальною для обслуговування легкорейкового транспорту та автобусної системи з урахуванням чисельності населення.
Що ми дізнаємося про жертву, про Ірину Зе? Руцискалізія.
Так, вона була в цій країні лише недовгий час, втекла сюди, рятуючи своє життя, і зрештою його втратила. Відомо, що вона перебувала тут близько 2 років у Північній Кароліні, намагаючись побудувати для себе краще життя в США. Її родина створила сторінку GoFundMe, щоб допомогти зібрати кошти на похорон. Станом на цей ранок сума вже сягнула близько 45 тисяч доларів. Вона поверталася додому з роботи і, на жаль, з нею сталося це лихо.
Це відео буде переслідувати мене, і я знаю, що я не один такий. Алісія Вайзе, дуже дякуємо за цей репортаж.
Влада Північної Кароліни оприлюднила відео з камер спостереження, на якому зафіксовано вбивство жінки у приміському потязі Шарлотта.
Потрібні зміни.
Ми не показуємо сам напад, але через кілька миттєвостей після зйомки цього відео 23-річна Ірина Заруцька сіла перед чоловіком праворуч у червоній худі та почала гортати телефон. Через кілька хвилин, за словами поліції, чоловік, якого ідентифікували як 34-річного Декарлоса Брауна, дістав складений ніж, підвівся і кілька разів ударив Заруцьку ножем. Пасажири кинулися їй на допомогу, але було вже запізно.
Дуже тривожно, особливо як для жінки, яка їздить одна.
Люди вже й раніше чіплялися до інших. Можна помітити, що, ймовірно, вони не в порядку з психікою.
Брауна заарештували після того, як він вийшов з потяга, і йому висунули обвинувачення у вбивстві першого ступеня. У нього понад десяток судимостей, починаючи з 2014 року. Його власна мати каже, що цю трагедію можна було запобігти. Вона розповідає, що після того, як він відсидів 5 років у в'язниці за збройне пограбування, Браун почав поводитися дивно. Вона каже, що отримала рішення про примусову госпіталізацію, і його взяли під психіатричний нагляд, діагностувавши шизофренію. Але, за її словами, він став настільки агресивним, що їй довелося вигнати його з дому. Раніше цього року він подзвонив на 911, роблячи, як описує поліція, параноїдальні заяви. Суддя призначив оцінку осудності, але він залишався на волі. Ця справа підкреслює проблеми в судовій системі, коли йдеться про психічне здоров'я.
Відставний суддя каже, що ресурси надто розпорошені. Щодо Заруцької, її родина розповідає, що вона була талановитою молодою художницею, яка приїхала до США, рятуючись від війни у своїй рідній Україні. Мер Шарлотти закликає до більших інвестицій у ресурси для психічного здоров'я. Чиновники кажуть, що головна проблема – стандарти примусового лікування дуже складні, і на їхнє впровадження можуть піти роки.
Як ви чули, це відео було оприлюднене на вихідних і показує моменти, що передували смерті 20-річної Ірини Заруцької. Відео, яке ми вирішили не показувати, викликало ще більше занепокоєння у мешканців щодо безпеки громадського транспорту. Річард Девейн з VCNC Шарлотт приєднується до нас наживо цього ранку, щоб розповісти, як люди намагаються впоратися з цією атакою. Річарде, водночас продовжуючи боротися за кращі умови безпеки під час щоденних поїздок.
Так, це абсолютно правильно, Лізо. Доброго ранку вам. Доброго ранку, Бене. Доброго понеділкового ранку всім. І це відео, як ви описали, ми не показуємо повністю, тому що воно надто шокуюче, щоб навіть думати про те, що сталося, не кажучи вже про перегляд. Але воно викликало занепокоєння у пасажирів CATS, навіть у тих, хто не бачив цього відео, і вони дуже стурбовані цим відео, що найважливіше, стурбовані своєю безпекою в майбутньому. Реакція на цей безглуздий і трагічний напад на лінії CATS Blue Line викликала у мешканців, як я вже казав, і страх, і обурення. Керівники кажуть, що вони посилюють патрулювання на лінії Blue Line. Вони також заявляють, що переглядають політику безпеки. Камери спостереження зафіксували момент, коли Айра Заруцька сіла у потяг CATS на станції East-West, а потім сіла прямо перед чоловіком, якого пізніше ідентифікували як Карлоса Брауна. Всього через кілька хвилин Браун витягнув ніж і завдав їй кілька ударів. На відео видно, як він іде до вагона, обгортає руки светром, а потім виходить із потяга. Поліція повідомляє, що тієї ночі у Брауна не було дійсного квитка. Зараз йому висунуто обвинувачення у вбивстві. І, як ви можете собі уявити, оприлюднення цього відео шокувало багатьох у нашому регіоні, а інші кажуть, що питання безпеки вже давно турбує пасажирів громадського транспорту.
І, очевидно, знаєте, ви бачите, іноді трапляються люди, які можуть викликати певне занепокоєння. Наприклад, учора за мною справді стежили, власне, у потязі. Але, на жаль, я думаю, що для жінок це, на жаль, звична річ.
Так, але так не повинно бути. Зараз, як повідомляє КАТ, вони знову переглядають це відео, перевіряють свої заходи безпеки та пропонують посилити патрулювання на своїх лініях легкорейкового транспорту та автобусах. Звісно, ми і надалі стежитимемо за цією історією, але наразі ми знаходимося тут, у південній частині міста. Це Річард Девейн, передаю слово вам у студію.
Підписуйтеся на подробиці, щоб дізнаватися більше про події в Україні та світі. І не забудьте поставити лайк цьому відео.
Цей матеріал, матеріал, який використали в моєму тілі, штрикає, розумієш? Це не я.
Нові деталі справи про вбивство української біженки Ірини Заруцької розкрилися завдяки аудіозапису, який потрапив до британського видання Daily Mail. На записі підозрюваний у вбивстві 34-річний Декарлос Браун вперше розповідає про те, що відбувалося в його голові під час жорстокого нападу на 23-річну українку Ірину Заруцьку в поїзді у Шарлотті 22 серпня.
Вони просто накинулися на неї. Ось що сталося.
Аудіозапис розкриває думки чоловіка з діагнозом шизофренія, який намагається пояснити свої дії, звинувачуючи у злочині не себе, а міфічні матеріали, які, за його словами, імплантував йому в мозок американський уряд. У розмові Браун каже сестрі, що поранив руку під час нападу і не знав жертву, називаючи власні дії страшними і запитуючи, чому хтось би напав на незнайому людину без причини. Але найбільш жахливі деталі розкрилися, коли Трейсі Браун особисто відвідала брата у в'язниці округу Мекленбург. Під час цієї зустрічі, розмовляючи через скляну перегородку, вона запитала, чому він обрав саме Ірину Заруцьку як жертву. Відповідь виявилася ще більш моторошною. Браун заявив, що напав на українку, бо вірив, що вона читає його думки.
Yeah, it's really gripped the nation.
Так, ця історія справді вразила країну.
I mean, this is what everybody is talking about.
Про неї говорять усі. І ганьба в тому, що національні медіа тижнями не висвітлювали її.
And what is shameful is that the national media did not cover this story for weeks. And it took social media influencers, it took conservative broadcasters to elevate this story to something that President Trump was asked about.
Потрібно було, щоб інфлюенсери у соцмережах і консервативні журналісти підняли тему, щоб навіть президента Трампа про це запитали. І тепер інші канали змушені висвітлювати.
And now these other networks are reluctantly covering this. It is just a tragedy in so many different respects, an indictment of our criminal justice system.
Це трагедія в багатьох сенсах. Це вирок нашій системі правосуддя.
Перші тижні після вбивства провідні американські телеканали та ЗМІ майже не згадували про трагедію. Лише після того, як відео з нападом почало вірусно поширюватися в соціальних мережах, а консервативні блогери підняли галас, основні медіа були змушені відреагувати. Нині це відео із нападом розтиражували сотні медіа. Це одна з найбільш обговорюваних тем у США.
Це вбивство, безумовно, сколихнуло Шарлотт, викликавши нові побоювання щодо безпеки пасажирів, які щодня користуються Blue Line.
That stabbing, of course, sending shockwaves through Charlotte, raising new concerns about safety for its riders who depend on the Blue Line every day.
Міські чиновники закликали до посилення заходів безпеки, а поліція Шарлотта збільшила патрулі навколо транспортних зупинок.
City leaders have called for stronger security measures, while CMPD has increased patrols around transit stops.
Федеральні слідчі кажуть, що Браун не мав законного права володіти зброєю, яку використав під час нападу, і це стало підставою для федерального обвинувачення у володінні зброєю.
Now, federal investigators say Brown was not legally allowed to have the weapon that he used in the attack, which led to the federal weapons charge.
Кримінальна історія вбивці Декарлоса Брауна вражає. З 2011 року його притягали до відповідальності щонайменше 14 разів за різноманітні злочини: збройне пограбування, тяжку крадіжку, проникнення в житло, крадіжку з магазинів. Він відсидів 5 років за збройний напад і був звільнений у вересні 2020 року, після чого відразу повернувся до злочинної діяльності. Окружний прокурор США не міг стримати сліз, коли дізнався про вбивство Ірини.
Це, безумовно, жахлива, жахлива ситуація.
Але саме для цього існують федеральні закони. Вони існують, щоб розв'язувати такі випадки, адже ніхто не повинен сидіти у страху, коли користується міською електричкою.
Родина жертви наполягає на реформах безпеки.
Найбільший політичний резонанс справа отримала після втручання президента Трампа. 8 вересня він виступив з різкою заявою, використавши трагедію як приклад того, що він називає провалами демократичного керівництва американських міст.
Занадто довго американців змушували миритися з містами, якими керують демократи, що випускають на волю диких, кровожерливих злочинців, аби ті полювали на невинних людей. Дійсно, дуже, дуже невинних людей. Усюди, де вони мають владу, радикальні ліві судді, політики та активісти. І вони запровадили політику «спіймав і відпустив» для бандитів і вбивць. У Шарлотті, Північна Кароліна, ми побачили наслідки цієї політики, коли 23-річна жінка, яка приїхала сюди з України, знайшла свою криваву смерть у громадському поїзді. 24 з 25 найнебезпечніших міст Америки очолюють демократичні мери. У Чикаго останніми тижнями було вбито 50 людей, сотні поранені від куль. І настав час покласти край цьому божевіллю. Люди нашої країни мають вимагати захисту, безпеки, закону і порядку. Ми довели, що це можливо, тому що зробили це прямо тут, у Вашингтоні.
Незабаром Трамп пішов ще далі, заявивши, що підозрюваного потрібно покарати смертною карою і називаючи його твариною. 11 вересня адміністрація оголосила про плани використати цю справу як частину ширшої кампанії проти злочинності в демократичних містах.
Цей монстр мав сидіти у в'язниці, а Ірина мала бути живою. Але демократичні політики, ліберальні судді та слабкі прокурори воліють демонструвати прогресивність, а не ув'язнювати злочинців і захищати громади.
Така риторика не є випадковою. Трамп використовує справу Заруцької як ілюстрацію своєї тези про небезпечність демократичних міст через м'яку політику щодо злочинців. Шарлотт дійсно очолює мер-демократ Віл Айлс. Республіканці Північної Кароліни вже анонсували спеціальне засідання для обговорення політичних наслідків цього злочину.
Родина Ірини Заруцької вперше висловилася після жорстокого вбивства цієї 23-річної української біженки у потязі в Шарлотті. Ось заява. Ми спустошені до глибини душі. Ірина приїхала сюди, щоб знайти мир і безпеку, але замість цього її життя було відібране в найжахливіший спосіб. Жодна родина не повинна через це проходити. Це міг бути будь-хто тієї ночі у вагоні. Ми налаштовані зробити все, щоб такого більше не сталося.
За всією політичною риторикою губиться особистість самої жертви. Ірина Заруцька приїхала до Америки у 2022 році разом з родиною, рятуючись від російської агресії. Вона хотіла стати ветеринаром через свою любов до тварин. У США вона працювала в піцерії у південній частині Шарлотт, вчилася водити автомобіль, намагалася побудувати нове життя в країні, яка обіцяла їй безпеку.
Дуже важко дивитися це відео, яке розійшлося в мережі. Ірина прикриває рот, виглядає шокованою, наче не розуміє, що її вже вдарили ножем. Дивиться вниз, можливо, бачить кров. А підозрюваний тим часом іде через вагон, залишаючи криваві сліди. І повз людей, які навіть не усвідомлюють, що сталося.
Історія має ще один темний відтінок, який розкриває сімейну схильність до насильства вбивці Ірини. Старший брат Декарлоса, Стейсі Браун, також був засуджений за вбивство в 2014 році. Згідно з матеріалами суду, злочин Стейсі також вражав своєю жорстокістю. Озброєний пістолетом, він підійшов до чоловіка гондураського походження, наставив на нього зброю та забрав телефон і гроші. Те, що починалося як збройне пограбування, швидко переросло у вбивство. Поліція швидко його відстежила і заарештувала. Справа Декарлоса Брауна продовжується в судах. Йому загрожує як державне обвинувачення в убивстві першого ступеня з можливістю довічного ув'язнення, так і федеральне обвинувачення за скоєння злочину в системі масового транспорту.
На додачу до провалу судової системи, тут є провал і нашої, знаєте, системи безпеки у громадському транспорті в Шарлотті. І тому ми розглядаємо ці речі, тому що тієї ночі у тому поїзді мав бути охоронець.
Вбивство Ірини Заруцької перетворилося на політичний аргумент у битві між демократами і республіканцями. Але за гучними заявами і звинуваченнями стоїть життя молодої жінки, яка втекла від війни і загинула від рук злочинця. Це питання тепер виходить за межі Шарлота і стає викликом для всієї Америки. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.